Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Як і обіцяла, роблю окремий випуск про мобілізацію. Отож, мобілізація продовжується. Які ж будуть зміни? Закон про затвердження указу президента України про продовження строку проведення загальної мобілізації, підписаний главою держави Володимиром Зеленським вісімнадцятого квітня, набуде чинності дев'ятого травня. Це один із головних указів. Але про це ви знаєте. Про що поговоримо ще сьогодні? Хто підлягає мобілізації з першого травня? Хто втратить право на відстрочку в травні? Зміни в питанні бронювання, зміни в межах проекту «Контракт» від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, чи передбачені зміни у врученні повісток в травні, ем, і так далі. Отож, почнемо з того, хто підлягає мобілізації. Тут нічого не міняється, мобілізація, як і раніше, тут підлягають чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти. Водночас нагадую, що чоловіків, які до четвертого травня двадцять четвертого року були визнані обмежено придатними до військової служби, залишається в таких чоловіків понад місяць. Тобто є час до п'ятого червня, щоб пройти повторну військово-лікарську комісію. Але про це ще поговоримо сьогодні. Отож, період проходження базової військової підготовки скорочується в травні. Скорочується. Що тут мається на увазі? Люди, які мали статус обмежено придатні, так, тобто тепер більше цього статусу не буде, будуть або придатні, або непридатні. Так? Так от люди, які, яких визнають придатними, їх будуть відправляти, ну так принаймні кажуть, будуть відправляти тільки на тилові спеціальності, тобто тільки в тилу будуть служити. За рішенням військово-лікарської комісії такі особи можуть проходити службу тільки в тилових частинах, в частинах забезпечення, підрозділах охорони Т Ц К С П, військових вишах, навчальних центрах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку та охорони. Програма навчання для таких людей скорочується, тобто була сорок п'ять діб, буде тридцять діб. Подейкують, що буде менше фізичне навантаження, будуть формувати окремі навчальні підрозділи, тобто і нововведення торкнуться як тих, кого ось тільки-тільки призвали, так, так і тих, хто вже давно проходить службу. Далі В Л К. В Л К для обмежено придатних. Формулювання обмежено придатний для військової служби було скасовано ще торік. Відповідно до нових вимог законодавства, військовозобов'язані з такою позначкою в військово-обліковому документі мають пройти повторну військово-лікарську комісію для визначення ступеня придатності до служби.
Вони мають це зробити до п'ятого червня. Тобто фактично травень буде останнім місяцем для того, щоб пройти медогляд. Після проходження комісії буде надаватися статус або придатний, або непридатний. Для кожного з них визначені умови, тобто непридатність на певний період зв'язку там з хворобою чи з проходженням лікування, придатність до служби в бойових підрозділах чи в тилових частинах тощо. Тобто тут бачимо такі розбіжності. Спочатку кажуть, що такі люди будуть проходити тільки в тилових, а тут ми вже читаємо, що або в бойових, або в тилових. Тобто, я так розумію, тут, як не крути, все рівно все залежить від В Л К. Далі, Резерв плюс. Які зміни будуть в Резерв плюс? восьмого травня в застосунку для військовозобов'язаних Резерв плюс мають з'явитися два нових типи відстрочок. Що за відстрочки? Для осіб з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців і для громадян, яких чоловік або дружина перебуває на службі, а також є дитина віком до вісімнадцяти років. Наступним етапом в Міноборони планують запровадити можливість сплачувати через Резерв плюс штраф за порушення правил військового обліку зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто ця опція може запрацювати влітку. Хто втратить право на відстрочку в травні місяці? Перелік осіб, які мають право на відстрочку, визначений статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але треба пам'ятати, що особи, які раніше мали відстрочку, можуть її втратити, якщо зміняться обставини, які слугували підставою для її отримання. Тобто, згідно з новим законодавством, відстрочку від мобілізації більше не дають студентам, які навчаються за заочною формою навчання або здобувають другу чи третю вищу освіту, батькам трьох неповнолітніх дітей, якщо є заборгованість зі сплати аліментів, батькам-одинакам, якщо мати не позбавлена батьківських прав, не померла, не зникла безвісти і не відбуває покарання. Чоловікам, які доглядають за а, батьками дружини, тобто а, тепер тільки за своїми батьками. Якщо там за батьками дружини, все, це вже бронь скасовується. Зведеним братам загиблих захисників, тобто право на відстрочку мають лише рідні або неповнорідні брати чи сестри загиблих або зниклих безвісти військовослужбовців. Працівникам підприємств та організацій Міністерства оборони, які раніше мали відстрочку. Хто не зможе відтримати, отримати відстрочку серед студентів і викладачів? Тобто Кабмін тут теж вніс свої зміни. Вже місяць, тобто починаючи з першого квітня, як втратили чинність всі бронювання, оформлені за старими правилами. Тобто наразі продовжити бронювання своїх фахівців можуть лише компанії, які оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Крім того, згідно з новою урядовою постановою, підприємства, що обслуговують об'єкти критичної інфраструктури сектору системи життєзабезпечення, можуть бронювати до сімдесяти п'яти відсотків своїх працівників. Слід зауважити, що Міносвіти подало пропозицію до проекту закону України про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію щодо прав педагогічних працівників і здобувачів освіти номер тринадцять сто дев'яносто три законопроект, щоб розширити право відстрочки від призову від, під мобілізації на педагогів закладів позашкільної освіти державної і комунальної форми власності. Тобто ідея про педагогів-керівників гуртків за науково-технічним, дослідницько-експериментальним, військово-патріотичним і еколого-натуралістичним напрямками, які станом на перше січня двадцять п'ятого року вже працювали і продовжують працювати за основним місцем роботи. Далі, чи передбачені якісь зміни а, у врученні повісток? Дивіться, наразі повістки можуть вручати особисто працівники Т Ц К, силових структур, органів місцевого самоврядування, О С Б Б, а також керівники навчальних закладів. Поліцейські мають право лише супроводжувати процес вручення повісток, але не вручати їх самостійно, оскільки законодавством України чітко визначене місце, чітко не, немає, немає місця, от чітко не прописано, де можуть вручати повістки. Тобто це може відбуватися за адресою місця проживання там, або за адресою задекларованого, там, зареєстрованого місця проживання, на роботі, в навчальному закладі, в громадських місцях, громадських спорудах, місцях масового скупчення людей, в Т Ц К та С П, пунктах пропуску на блокпостах, на пунктах пропуску через державний кордон України, в транспорті тощо. Повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням. Згідно зі змінами до правил надання послуг поштового зв'язку, затвердженим постановою Кабміну номер одинадцять сорок сім, рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» під час доставлення за зазначеною адресою вручаються особисто адресату. В разі відсутності адресата за зазначеною на рекомендованому листі адресою працівник об'єкта поштового зв'язку телефонує за наявним номером або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «Повістка Т Ц К». Якщо протягом трьох робочих днів не з'являється адресат за рекомендованим листом, працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній» за зазначеною адресою, яку засвідчує підписом і відбитком, але не пізніше, ніж впродовж наступного робочого дня повертає такий лист відправнику. Ось такі зміни, дорогі глядачі. Пишіть, що ви про все це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.